Привіт всім любителям зомбі-апокаліпсису. Під минулим відео ви написали просто нереальну кількість приємних коментарів. Мене за все життя так не хвалили. Я просто кожного із вас шльопаю по попці, мої солоденькі пиріжечки. А сьогодні ви почуєте історію виживання Руслана Бімби. І щоб краще зрозуміти, що тут відбувається, подивіться попереднє відео, якщо, звісно, ви його ще не бачили. До речі, всі ваші побажання, поради і так далі не були використані в цьому відео, тому що матеріали відео були зняті до моменту виходу попереднього. Минулий ролик закінчився тим, що Сергій влаштував масове спалення зомбаків, в результаті чого загинув. Так би мовити, прес F герою. І тепер я розпочинаю грати за Руслана Бімбу, який по перкам являється копією Сергея. З'являюсь я в якомусь трейлері. Це ж можна назвати трейлером, да? На столі лежав типовий американський сніданок: хліб, арахісова паста і джем. Пасту і джем забираю з собою, а на хлібі вже з'явилися спори кордіцепса. Тому краще його не їсти, так як на вулиці і так зомбі-апокаліпсис. Ще до того всього не хватало ходячих кровожерливих опеньок.
Тобі пізда.
Ще з корисного в домі я знайшов консервований грибний суп, снодійне і шкіряну куртку. І озброївшись ножем для хліба, я відправився... А ні, не відправився. Дочекавшися світанку, я відправився до бази покійного Сергея. І не питайте мене, як Руслан знає про його базу. Знає і все.
Окей.
По дорозі в одному із будинків я знайшов ключі від двох автомобілів. Ними виявилися дві розбитих автівки. До того всього ще й пусті. Да. Я ще той щасливчик. На шляху мені зустрічалося дуже багато зомбі, так що більшість будинків я просто пропускав, так як відбиватися від орди зомбі хлібним ножем не хотілося. Добравшись до більш-менш спокійного місця, я попив води, з'їв кавалок ковбаси і, відпочивши, пішов далі. Так як довкола було багато зомбаків, я намагався не потрапляти їм на очі, але одна зграйка мене помітила і мені прийшлось тікати.
Тікай, бігом, сьобив!
Поблизу бази я зустрів зомбі з сумкою, так що тепер у мене є сумка. На кінець-то, дійшовши до бази, я переодівся, озброївся і пішов оглянути округу. Да, і ще й бинтів в мене немає, так що прийшлося зривати одяг з ближайших зомбаків. В одному із сараїв я знайшов генератор. Понакупляли цих генераторів втридорого, і тепер вони стоять без діла, а от мені він знадобиться. Але просто так ним користуватися не вийде, так як потрібен журнал, де розказується, як ним користуватися. І по-другому ніяк. Ну да, це ж піздець як складно підключити генератор. У нас, напевно, кожен другий п'ятикласник це вміє робити.
Ще в сусідньому будинку з корисного я знайшов дезінфікуючий засіб, пилу і лом. Так що на слідуючий день я одразу відправився до заколоченого будинку. Але вікно, яке ще вчора було забите дошками, сьогодні вже було без них. Напевно, коли вчора я бігав біля цього будинку, зомбі, які були закриті всередині, почули мене і пробили собі шлях назовні. Але було чутно, що там ще хтось є, так що я увійшов з іншого боку. На першому поверсі було троє зомбі, з якими я з легкістю впорався. А на полиці в комірчині я знайшов схованку зі зброєю.
Oh my God! Wow!
І тепер в мене є дві топ-зброї – це лом і мачете. На другому поверсі, окрім двох зомбі, я знайшов круту байкерську шкіряну куртку. Прийшовши додому, я пообідав і залишок дня провів за читанням книжки по шиттю, щоб в майбутньому покращити свій одяг, пришивши на нього шкіряні накладки.
I'm fast as fuck, boy!
Уночі мені не спалось, так що з позаранку я відправився до складів, де надіявся знайти інструменти для будівництва, так як я хотів укріпити свій будинок і побудувати огорожу навколо нього. Але, на жаль, склади були закриті, і для того, щоб зламати двері, мені потрібен молот. Так що я пішов до трейлерного містечка, де знайшов пікап в дуже непоганому стані, з ключами і навіть краплею палива, і ще там був причіп. Але перед тим, як їхати звідти, я зачистив околицю від зомбі. І зібравши все корисне, я причепив причіп і відправився додому, де залишок дня провів за сортуванням речей і читанням курсів по будівництву. Так як в мене майже не було бензину, зранку я відправився на заправку. Озброївшись мачетем, мачете, мачетем, а як правильно, та? Мачете, напевно, да? Озброївшись мачете, я прям як Джейсон Вурхіс рубав ним кожного зустрічного. У одної з зомбі я забрав спортивну сумку, так що тепер можна таскати більше хабара.
Непогано.
А в одному із трейлерів мені трапилась армійська куртка, яка була навіть краща за мою шкіряну. Біля якогось гадюшника на парковці стояло три автомобіля, і в першому з них спрацювала сигналізація. Але мені все ж вдалося дістатися до заправки, на якій я знайшов каністру. Ну що ж, тепер можна набрати бензин і відправлятися додому.
Ти серйозно?
Звісно, ні, я пішов перевіряти автівки, які стояли біля заправки. І що ви думаєте? Сигналізація? Ні, там був ключ. А от в автобусі була сигналізація. Оце я щасливчик, да? Але все ж мені пощастило, я знайшов машину, ключ до неї, да ще й вона була в прекрасному стані і майже з повним баком бензину. Але заправитися просто так вже не вийде. На заправці було до хрена зомбаків.
Так що я відправився додому. Наступний день розпочався з того, що я, змішавши коктейль Молотова, відправився на заправку. І знаєте що?
Ну, мені подобається, як воно горить. Люди, рятуйте, поможіть, поможіть. Люди, рятуйте, поможіть, поможіть, жить. Люди, рятуйте, поможіть, поможіть. Люди, рятуйте, поможіть, поможіть. Коли почав підпалювати, дзвонив один нуль один. Ти готова? К чому? Я кажу, як? Я кажу, як чому? К новому підпалу, новому, новому підпалу, к новому підпалу.
Минула доба була дуже продуктивною в знищенні зомбі, так що сьогодні я спокійно приїхав на заправку, заправив повний бак, каністру і відправився до генделика, де зібрав весь алкоголь. По дорозі додому я ще заїхав і забрав генератор. Це все мене, звісно, порадувало. Але є одне але – вимкнули воду. Так що мені довелося відправлятися до найближчої водойми. Це був невеликий ставок біля мого будинку. Довкола нього було тільки декілька зомбі, так що, розправившися з ними, я спокійно поправ одяг. А повернувшися додому, я пришив на куртку шкіряні латки і відправився спати. Зранку я залив трішки палива в бус і відправився на заправку.
Я і бус це, сука, інь і янь, нахуй. Я, блядь, Бонні, бус, сука, Клайд. Я альфа, бус, омега, полюби бус, відкрий для буса душу. Стань з бусом одним організмом, думай, як бус, блядь. Бус це життя, нахуй!
Але, як завжди, все пішло не по плану. Виявляється, вночі вимкнули світло, і тепер просто так не заправитися. І хоч в мене є генератор, я все рівно не вмію ним користуватися. Так що я поїхав досліджувати округу. І неподалік від заправки я знайшов щось на кшталт міні-епіцентра, в якому мені вдалося знайти безліч інструментів, цвяхів, болтів і навіть цілих два мачете. А в сусідньому складі було ще більше хабара, починаючи від звичайних інструментів, закінчується ломом, мачете і дробовиком. І повернувшися додому, я знову залишок дня провів за сортуванням речей. Наступного дня я зайнявся прокачкою будівництва, а саме розбиранням меблів. І за день мені вдалося прокачати цілих два рівня. І всього будівництво в мене було вкачане на четвірку. Але це відійшло на інший план, так як продовольчі запаси закінчувалися, і треба було шукати нові способи їх поповнення. Так що, прочитавши журнал про мисливство, я виготовив декілька пасток для тварин і до ночі читав книжку по звіроловству. Наступного дня я поставив пастки і відправився шукати їжу. Обшукавши декілька будинків, я знайшов парочку консерв і ще трішки інших харчів. І що саме головне, я знайшов журнал по управлінню генератором. Перевіривши ввечері пастки, я побачив, що вони пусті, і вирішив покласти до них приманку. Нею став мармелад і арахісова паста. Після чого я відправився читати знайдений мною журнал.
А зранку я відправився на заправку, де встановив генератор і заправився. Після чого я поїхав шукати, що можна залутати сьогодні. Першим, що я знайшов, став якийсь ресторанчик, в якому я надіявся знайти їжу. Але крім муки і несвіжого м'яса, там не було нічого корисного. Слідуюче місце, куди я завітав, став магазин з V H S касетами, з якого поки що я забрав тільки декілька цукерків. Далі була купа якихось магазинчиків, біля котрих було дохрена зомбі, а я вже втомився як той пес, так що прийшлося повертатися додому. Наступного дня я перевірив пастки, і в них було пусто. Так що я сів в бус і знову поїхав на заправку, де заправився і після чого відправився до магазинчиків, біля яких і досі була купа зомбі. Спочатку я намагався їх задавити машиною, але це погано скажеться на ній, так що прийшлося робити це вручну. Перший магазинчик був магазинчиком одягу, в якому не було нічого корисного. А от наступний був книжковий, і звідти я вигріб усе. В наступних магазинчиках, окрім купи зомбі, нічого цікавого не було. Так що, перебивши їх, я повернувся додому, по дорозі врізавшись у стовп, через що двигун у авто майже вийшов із ладу. Дома під час сортування речей я почув якийсь дивний звук. Ним виявився зомбі, який намагався потрапити до мене в будинок. І йому навіть вдалося розбити вікно. Так що наступного дня я забив вікно дошками і пішов перевірити пастки, які так і нічого не потрапило. Тому я вирішив зайнятися фермерством і посадив декілька грядок з капустою, тому що їжі ставало дедалі менше. І залишок дня я провів за читанням курсів по будівництву. Зранку пішов дощ, і я виставив декілька кастрюль на вулицю для збору дощової води і відправився качати будівництво. До вечора мені вдалося докачати п'ятий рівень, а на вулиці бушував шторм. Це повинно добре полити мої грядки. Наступного дня я зібрав дошки і побудував два водозбірника, а ще переставив пастки глибше до лісу, так як в них до сих пір нічого не потрапило. І залишок дня я провів за читанням. Від їжі залишались тільки пусті бляшанки, запаси закінчувались, так що я відправився на їх пошуки. Околиці кишіли зомбаками, проте мені вдалося залутати декілька будинків і навіть повернутися на вбиті просто в хламіну автівці додому. А їжі, яку я знайшов, хватить на дня два максимум. Наступного дня я відправився перевірити пастки. Вони, як і раніше, були пусті, так що я вирішив зайнятися збиральництвом. І окрім палок і декількох жуків, я нічого не знайшов. А так як екзотична китайська кухня мене не приваблює, я знову відправився шукати їжу. В одному із будинків я знайшов похідну сумку. Це, звісно, круто, але мені би більше знадобилися консерви. Окрім декількох консерв, додому я приніс сміттєвий бак і навіть зайнявся прибиранням. А, і ще встановив одну пастку в домі. Може, хоча б мишу впіймаю. Зранку я знову зайнявся збиральництвом, але тільки подряпав ногу, так нічого й не знайшовши. Мать його вйоб з тим збиральництвом. Так що, зробивши ще один коктейль Молотова, я відправився палити зомбаків. Зібравши цілу орду за собою, я взяв коктейль до рук і зрозумів, що в мене Немає запальнички. Це, напевно, одне із самих невезучих проходжень. Так що прийшлося повертатися додому. Там я взяв запальничку і, повернувшись назад, зробив те, що мав. Намотавши декілька кругів по району, я тим самим підпалив як можна більше зомбі. І після чого повернувся додому. А наступного дня я знову вирішив шукати їжу. Зомбаків, звісно, було набагато менше, чим вчора. Але є одне малесеньке але. Я не знаю, як це трапилося, мені просто, просто не щастило в цьому виживанні. А якщо тобі сподобався цей ролик, то постав вподобайку та напиши коментар. І, звісно, підписуйся на канал. Гарного вам дня і мирного всім неба!